Колеги, ми сьогодні з командою в Кривому Розі, і я хотіла зробити маленький підсумок, що ми сьогодні побачили, з ким ми зустрілись і які результати наших зустрічей. Отже, ми сьогодні були у реабілітаційних центрах. Нам важливо було побачити, як, власне, формується мережа реабілітаційних центрів, адже Кривий Ріг є територією, куди зі всієї України приїжджають наші поранені захисники та захисниці. Отже, станом на сьогодні в Кривому Розі вже 7 реабілітаційних центрів і 8-й, дасть Бог, до Дня Незалежності буде відкрито. І ми поспілкувалися з хлопцями, сьогодні це були хлопці лише, і дійсно географія вражає. Вся Україна від заходу до сходу сьогодні у Кривому Розі отримує комплексну реабілітаційну допомогу, і психологічну, і ерготерапевти, і всі види потрібної допомоги є на сьогодні в Кривому Розі, за що я дуже дякую, власне, владі міста, владі області, які разом знаходять кошти на співфінансування, шукають кошти у міжнародних донорів, але це завжди хороші, якісні проекти. До прикладу, сонячні панелі, які ми побачили сьогодні на одній з лікарень, є тим новим кроком, так, у забезпеченні енергетичної незалежності закладів. До прикладу, нові устаткування або нові дороговартісні медичні устаткування, які дають можливість проводити операції на серці, так, які дають можливість попереджати інфаркти чи інсульти. Ми сьогодні побачили надзвичайно важливі кроки в цьому напрямку, і я вважаю, що це варто і поваги, і уваги, тому що попередити хворобу, так, або дати можливість людині пройти відповідну операцію безкоштовно, це дуже важливо, ніж потім боротися з її наслідками. Наші поранені хлопці дякували владі міста, дякували міжнародним партнерам, дякували області і просили передати величезне дякую їхнім побратимам і посестрам, які допомагають як волонтери, тому що це теж дуже важливо. І це дякую вартує, тому що на сьогодні нам важливо, щоб це були не лише слова про повагу, так, щодо наших ветеранів, членів їх сімей, щоб це були дії. І от коли ти чуєш це дякую від ветерана, так, коли ти чуєш від нашого пораненого воїна щире дякую, воно дуже ціннісне і дуже багато вартує особисто для мене і для колег, які були поруч. Також ми сьогодні провели нараду, комплексну нараду по ветеранській політиці, власне, як побудована екосистема в Кривому Розі. І Я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота, багаторічна робота усіх гілок влади, місцева влада, зокрема, на лідерстві, але тут долучені і обласна влада, і громадськість, так, громадянське суспільство надзвичайно потужне, є ветеранські простори, є розуміння співпраці. Ми побачили центр, який будується, ветеранський центр, так, він має уже юридичну форму, це КНП, яке було створено, який чекає фахівців із супроводу ветерана. Тобто ми почули сьогодні завдання для уряду, а саме прийняття постанови, яка уможливить так цей масштабний проект із власне поширення програми фахівців із супроводу ветеранів та членів їх сімей. Також ми обговорили питання фінансування проєктів і програм, які на реабілітацію спрямовані. Мене надзвичайно потішили той величезний перелік програм, які є від танців до спорту, і не тільки великих і високих досягнень, а й для повсякденного спорту, від різних способів залучити так в свої громади, в міні-ком'юніті дружин наших ветеранів, членів їх сімей. І це показує величезний результат, тому що є попит і є пропозиція. Це важливо, що пропозиція формується, виходячи з попиту. Я почула те, що ми можемо масштабувати на всю Україну. Я побачила сьогодні, спілкуючись з нашими ветеранами, наскільки їм це важливо і як охоче вони приймають участь, якщо бачать, що це дійсно допомагає, якщо бачать, що це потрібно і владі, це потрібно і волонтерам, і, звичайно, це потрібно їм самим. Також ми обговорювали питання роботи ЦНАПу «Я ветеран». Це те, що відрізняє, знову ж таки, Кривий Ріг від інших громад і від інших регіонів. Це те, що ЦНАП «Я ветеран» уже невдовзі буде винесено в окрему будівлю і, власне, послуги для ветеранів, ті самі, які є у ЦНАПі, а тут працює ЦНАП з 2001 року, і більше 600 послуг, усі необхідні послуги надаються у цьому ЦНАПі, власне, будуть винесені для наших ветеранів. Це дуже важливо, бо єдине вікно має бути єдиним вікном, так? Коли людина приходить і більше нікуди не йде. В один дотик написали заяву, а решту за нею роблять люди, які, власне, є уповноважені. Я ще раз кажу, завершуючи свій короткий підсумок, дуже важливо поширювати ті практики, які є в Кривому Розі. Це сформована екосистема, яка дасть можливість відпілотувати нові проекти. Тобто все, що є в державі, в інших громадах, ми можемо відпілотувати тут, бо, як я сказала на нашій нараді спільній, власне, тут є хороший ґрунт. Тут є проорана уже так земля, де можна посіяти зерно нових проєктів, і вони дадуть надзвичайно важливий для нас результат. Вони дадуть ефект для наших людей, для наших ветеранів. Дякую.
Дякую.
Дякую.